Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван і зі мною на зв'язку сьогодні тарологиня Стелла. Стелло, вітаю вас!
Вітаю.
Стелло, вчора з'явилася інформація, що в кабінеті Залужного знайшли прослушку. Сьогодні ця інформація ще доповнилась, що там був ще і мікрофон, і ще один пристрій. Це було в робочій зоні, в якій міг знаходитися Залужний. Причому кажуть, що це не встановлений зразок, начебто не був ввімкнений, проте все ж таки, як це може вплинути на безпеку нашого головнокомандувача?
Так, у Залужного в кабінеті проставлені, прослухаючи якісь там засоби. Так, як це вплине, хто це, що це, так, дивимося. Мені не подобається те, що я бачу. Не подобається. Тому що саме це застосування, це воно для того, щоб були якісь кардинальні зміни, щоб трансформація, щоб все розуміти, щоб дійсно впливати на ситуацію. Причому це показана карта хитрості. Тобто це, ну я так скажу, знаєте, це тут руку докладають ті, хто, ну я не можу цих людей назвати людьми, які от за Україну, там таке. Це дійсно є момент, що я вам скажу, от щоб була інформація для стабілізації ситуації самому Залужному, і йому теж загроза. І йому теж загроза, ну воно тут, знаєте, як показують, не, для того, щоб зробити втрату, але все одно тут немає, знаєте, як вам це скажу? Ось ви кажете, що воно не було ввімкнено. От це дійсно так, тому що фактично от, йому не загрожує нічого, але такий намір був.
Угу.
І не тільки як йому, допустимо, як особистості, а і ще для зміни якоїсь ситуації. Отак, причому кардинально отак. Але воно якось, ну-ка, зараз ще запитаю, чи вийде це ще на якийсь рівень, щоб дійсно це трапилося, і той, хто ставив цю апаратуру, щоб вони отримали бажане. Це буде переглянуто на більш вищому рівні і, ну, якось, я вам так скажу, от про це побалакали, і більше ми про це чути не будемо.
Угу.
Розумієте? Отак.
А скажіть, будь ласка, це може і або могло вплинути на хід подій на фронті взагалі?
Більше про це не буде ніяких розмов. Так.
І чи був це якраз отой першочерговий задум?
Ні, Знаєте, воно хіба що от як задум, але воно не реалізувалося. От задум був, була кількість людей, які навколо цього питання якось зібралися, обмусолили, вирішили, ну але в ітогі нічого воно не вийшло.
На щастя.
Я не знаю, яким це чином, може воно дійсно чи не вимкнути, чи вимкнути, чи не вимкнути. Чи дійсно, ну, я вам так скажу, люди такого рівня, вони ж розуміють, де можна розмовляти, про що можна розмовляти. То я думаю, навіть в своєму кабінеті вони розуміють, які фрази треба казати, які не треба. Можливо, про щось важливіше балакають десь на дворі. Тому що це, розумієте, ця ситуація не має виходу, отак мені показують. Вона ніяким чином, вона ніде не вистрільне.
Угу.
Ні в особистому плані, ні в плані війни.
А скажіть, хто може бути зрадником у колі Залужного? Це хтось, кому він дійсно довіряє, чи все ж таки це така більш віддалена людина, про те, яка змогла отак підлізти і встановити те все?
Це віддалена людина, це не з тих, кому довіряють. Тут карта дурня, можливо, це людина, а тут така яка характеристика. Або це нова особа, ну я нову не думаю, що, або це ще як особа молода може бути. Тут карта дурня, розумієте? Хитрий дурник тут падає. Це не та особа, яка близько, яка довіряє, якою довіряють, з яким діляться всіми планами. Ні-ні-ні, це якраз та особа, яка, оця карта називається «Між молотом і наковальнею», розумієте? Яка і туди, і туди якось.
Угу.
Але, що саме дивно, до цієї особи якраз і не довіряють, і знають, і не довіряють. І якось і оце саме воно це робить, як це не дивно.
Але прекрасно, що все ж таки не довіряють, а не вводяться в оману.
Вони якось так, розумієте, не демонструють цій людині недовіру, але при цій людині нічого не обмовляється. Вона якось є, ця людина, але вона... Всі розуміють, що ця людина повинна бути як за якимсь забором. Отак.
Угу. І це добре. Кажуть, зараз Валерій Залужний схиляє Зеленського до перемовин з Ерефією. Чи дійсно це так?
Чи схиляє Залужний Зеленського до перемовин? Ні. Ні. От дивіться, оцей Залужний, оце Зеленський. Оце коли вони щось намагаються вирішити, а це карта п'ятірка жезлів, коли один одному кажуть, я тобі це кажу, а ти мені це кажу. Вони не схиляють, він його не то, щоб схиляє, а просто пропонує йому інший шлях, вирішити все кардинальним путем, розставити все точки над «і», але по тузу мечів. Понімаєте, це не Не поговорить, а зробити якусь дію. Дію по мечам – це військова справа.
Угу.
Ну, розумієте, це як війною, отак от іде мені. Так, вони розмовляють, але я не бачу, щоб Залужний схиляв Зеленського, сідає за переговори, і ми закінчуємо війну. Не так ведеться розмова. Вона ведеться щодо зброї. Нам треба зброя, нам треба діяти. Отак.
Це абсолютна правда, друзі. І нам з вами також треба діяти, треба донатити на ЗСУ, адже це наш першочерговий обов'язок також. Хочу ще запитатися про таку ситуацію. В одному з районів Київської області будуть роздавати повістки на блокпостах. Кажуть, що це такий новий метод роботи. Хочу запитати все ж таки, чи можлива така практика абсолютно по всій території України?
Так, повістки чоловікам роздають на блокпостах. Чи можлива така практика по всій Україні? Так, так. Оце новини, оце по всій Україні медіа про це скажуть. Оце стоїть карта закону, правосуддя і сила. Тобто в певній мірі оця дія, вона підкріплена якимсь законом. На це є якийсь папір, якийсь, якщо, ну, припустимо, раніше було таке, що чоловіку вручають повістку на блокпості, і він міг це якось оскаржити, то тут є щось, якийсь папер, якась печатка, яка підкріплена законом і має силу. Це правда.
Буквально нещодавно також Кирило Буданов заявив, що від мобілізації взагалі не втекти нікому і треба дивитися правді в вічі. Так от, чи дійсно всі дієздатні чоловіки будуть служити в Україні? І одразу запитаю, чи може бути таке, що більшість жінок також стане на військову службу?
Так, чи будуть всі чоловіки мобілізовані? Ну, перша карта двійка кубків – це два напрямки. Ну, хтось буде, хтось ні. Так не може бути, що всі мобілізовані. Ні. Всі мобілізовані не будуть. Оцей момент мобілізації, він так і таким і буде. Тобто, які б закони не видавалися, все одно на будь-який закон є якась дія, є ті, хто йде, є ті, хто не йде, є ті, хто можуть оскаржувати щось. Я не можу сказати, що це охопить буквально тотально. Але завдяки оцій новій хвилі все ж таки якась кількість людей піде на фронт. Але така ж кількість і лишиться. Тут не можу сказати, от, що буквально от все чоловіче населення України піде. Та ні. Так, і тут різні причини. Жінки. Ви маєте на увазі, що прям жінки будуть, ну, не добровільно, а примусово на фронт?
Так.
Ви це маєте на увазі?
Угу.
Так, чи буде примусовість для жінок?
Ні, це не примусовість. Оцей проект, розмови про жінок ведуться. Вісімка пентаклів – це коли йдуть розмови, йде якась певна робота з приводу цього. Але я тут не бачу примусовості. Тут жінкам пропонують оплату непогану, так? Але все на твій вибір. Хочеш бути переможцем, я не бачу, щоб... Дивіться, можливо, певні якісь фахи, спеціальності, ну, припустимо, медпрацівники, да, от тут, можливо, більш наполегливо так будуть пропонувати. Ну, а можливо, окрім медичних працівників, може тут іще хтось, я не знаю, які тут можуть бути спеціальності, які просто більш якби так настойчиво можуть пропонувати. Але так, щоб от примусово жінки, ні, цього не буде. Тут немає сили, це не можуть зробити примусовим. Добровільно.
А знаєте, в Ізраїлі ж є практика, коли військову службу проходять і жінки, і чоловіки. Чи може в Україні в майбутньому саме запровадитися така практика?
Обов'язково, щоб і жінки проходили військову підготовку.
Угу.
Так? Чи буде таке в Україні? Ну, ні, поки ні. До цього, принаймні, найближчим часом ні. Карта Луни – це сумніви, страхи і ось ілюзія. Тобто це все можуть балакати, брати до відома по пажу, так, це як якась новина. Це, знаєте, можуть зробити, знову ж таки, добровольчі, ну, скажімо, жіночі такі якісь, ну, не загони, як, ну, військова частина, чи що, це чисто добровільно.
Угу.
Я не бачу, щоб це було примусово. Найближчим, скільки, дивіться, Таро ж не може показувати там на 10, на 20 років вперед.
Так.
Найближчим часом, от рік, два, три, я не бачу ці практики, навіть ще й більше. Це, я кажу, що примусово не буде, але може бути на добровільних якихось началах.
Угу. Зрозуміла вас. І давайте, пані Стелло, зробимо прогноз для декількох міст та областей до Нового року. Що нас чекатимемо?
Давайте.
Почнемо з області і міста, яке обстрілюється чи не найчастіше, це Одеса та Одеська область. Що там таки відбуватиметься?
Одеса і Одеська область до Нового року. Так?
Угу.
До Нового року чи меншенький візьмемо період?
Ну, давайте от 2 тижні насправді залишилось.
Ну, в цілому. Угу. Ну, в цілому. Ну, тут мені показана сімка жезлів, тобто цей регіон обороняється. А якщо обороняється, значить є туди посил якийсь. Аби не оборонялося, то сказав, немає чого відборонятися. А коли стоїть сімка жезлів, тобто я обороняюсь. Ну, дійсно так. Ночуватися треба. Дивіться, в обороні стоїть Одеса і Одеська область, тому що на Одесу летить 10 мечів. От. І Знову ж таки, король Пентаклів – це щось важливо. Я не думаю, важливо щось. Я не думаю, що це, як показано, це, знаєте, це сховища, порт, зерносховище, якийсь, там, де якийсь склад, де щось знаходиться. Щас на громадських, на цивільних. Ну, от якось на цивільних менше, це, знаєте, це як уламки, якісь уламки, але більше ціль у них буде там, де великий об'єм чогось цінного. Отак от мені йде.
Угу.
Великий об'єм чогось цінного. Те, що обстріли будуть, так, якої вони будуть інтенсивності? Ну, будуть. І тут ще буде такий момент, щоб цілити інфраструктуру, щоб світло лишити. І щоб лишити спокою, от шарпать хаотично. Коли лунають безкінечні тривоги, це означає, що люди, ну як, зупиняють роботу і розбігаються. Понімаєте?
Угу.
Ну, бомбосховища, ховаються, тобто щось зупинити, щось зробити, щось вивести з ладу, отакі будуть цілі. Те, що ці 2 неділі будуть неспокійні, це так, це правда.
Як буде ситуація розвиватися у Львові та Львовської області? Адже ми знаємо, що туди також час від часу щось долітає, і коли долітає, це має певні плачевні наслідки. Як от ці 2 тижні перед 2024 роком будуть іти справи?
Так, Львів і Львівська область до Нового року. Чого очікувати там? Тут уже мені показують п'ятірку мечів. Це теж така хижа карта, тобто стріли в цьому напрямку летіти будуть. Активність буде. Вона менша, ніж на півдні у нас, на південному регіоні, ми Одесу дивилися. Вона менша, але ціль, певна, буде. Але що саме цікаве, ці цілі не будуть досягнені, тобто не буде влучань, розумієте? Оце паж пентаклів, це коли зовсім трохи, от вони планують так принести отакий ось урон, щось там розгепати, туди поцілити на 25% від бажаного. Ну це скоріше і по повішеному вони не отримують нічого. Тут мені зразу показали, що будуть в цій області, в цю область буде летіти активація, але зовсім невлучно, скажімо так, провально.
І це тішить насправді. Давайте ще подивимося Миколаїв та Миколаївську область.
Миколаїв та Миколаївська область до Нового року. Загальний фон, як це буде там? Миколаїв, Миколаївська область.
Тут буде, звісно, щось буде летіть, гудіть, але тут, знаєте, в Миколаєві, тьфу-тьфу-тьфу, Господі, в добрий час сказати, наскільки якось так стріли туди посилають, 8 жезлів, це летить, летить по повітрю, так, готовність є. Але чомусь такий спокій, от імператриця, дев'ятка пентаклів. Тут, знаєте, тут нема такої руйнації, кровопролиття. Можливо, от знаєте, як ото, пам'ятаєте, воно зовсім було недавно, колись там летіло дуже багато тих шахедів, і їх всіх як один
Угу.
унічтожили всіх. Оце тут така сама картина. Тобто до Нового року летіти буде, але спокійно. Не буде кровопролиття, не буде руйнації, ну десь там якісь уламки.
Що?
Ну, це таке, розумієте? Тобто не буде жаха. Хоча тривога лунати буде.
Зрозуміла вас. Давайте ще подивимося ситуацію в Дніпрі також і в Кривому Розі, адже ми знаємо, що туди також досить часто посилають свої і шахеди, і ракети росіянці.
Дніпро. Дніпро під прицілом. Під прицілом та сама 8 жезлів, і король мечів, і паж жезлів, це коли летить, тобто не влучання, а направленість, летить там шахеди. Знаєте, я не бачу чогось такого, ну, більше крупної зброї. От мені оці карти, це багато мелочі всякої.
Угу.
Летить, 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 оце таке. От. Ну, що стосовно Дніпра, я можу сказати так, обстріли будуть, ну вони, знаєте, це такі які обстріли. Ось летить, сирена лунає, працює ППО, уламки сипляться, отак от. Оце таким чином. Тому що тут я не бачу такої, знаєте, руйнації і кровопролиття.
І це добре, насправді.
І Кривий Ріг, так ви питали, як Кривий Ріг?
Угу.
Мені зараз оце те, що ми подивилися, мені таким більш, ну, з якимись втратами, це от Одеса і Львів показали. Остальне якось так більш влучно збивають їх. Кривий Ріг. Господи, хоч би і Кривий Ріг так був. Кривий Ріг до кінця року. Туз жезлів уже показують, що направленість на це місто буде. Помірність, таємниця. А ось Кривий Ріг не так сильно. Тут взагалі, ось мені кажуть, направленість буде, ну, може, ті шахеди там чи хто політали, політали, політали і все. Тут по пажу мечів щось дуже небагато всього. Я не бачу, щоб Кривий Ріг прям сильно обстріляли до Нового року. Ні.
Чесно кажучи, коли ви кажете не дуже сильно або не обстріляли, аж душа трохи заспокоюється, бо насправді дуже переймаємося за усі міста. Хочу запитати ще за Запоріжжя. Як там буде, зокрема, в самому місті, так і в області, як будуть працювати наші хлопці і на фронті також?
Ми дивимося, наприклад, на обстріли, знову та сама вісімка жезлів. Тобто, дивіться, я так розумію, до кінця року буквально вся Україна буде от, ну, летить, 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 летить. Тільки так, щоб сказати, на Запоріжжя так буде, сказати, що це буде прям дуже влучно у них, ні. Запоріжжя може без світла лишитися, без світла. А знаєте, на цьому напрямку якось роблять обстріли, я вже казала десь неділю назад, отакий ілюзорний обстріл. Бачите, от карта ілюзії. Тобто це робиться для того, щоб максимально точно визначити, де знаходяться там ППО, або, наприклад, вивести з ладу щось, ну не в плані обстрілу, а коли звучить тривога, то люди щось закривають і не працюють. Розумієте, це як пониження економіки, от щось таке, тому що тут показано зубожіння фінансове.
Угу.
І карта ілюзій, і обстріли ілюзій. Ілюзія обстрілів, отак от іде. От оце все буде по Запоріжжю відбуватися. Летіти буде, але воно якесь хибне. От мені на минулому інтерв'ю така сама інформація йшла. Це для того, щоб визначити, як працює ППО і щоб понизити нашу економіку, щоб щось не працювало, щоб не працювали люди, щоб люди злилися. Оце карта провокації, це коли вивести із себе когось, розлютити, розгнівити, щоб були якісь дії, спровокувати щось. Отак.
Тиснуть на нас морально, так, аби ми здавалися і наш дух падав.
Абсолютно точно, да. Це коли, знаєте, виводять, от люди ж готуються, можливо, там, як би там би не було там до Нового року, я не знаю, може хто там в відпустках, може там діти на канікулах чи що, і щоб оцей саме період він був максимально неспокійний, щоб ті будуть там ті прильоти, не будуть, але щоб сирена волала круглосуточно.
Угу.
Оце така ціль.
Хочуть зіпсувати.
Коли лунає сирена, так, всі сидять по сховищам, ніхто не працює, все зупинилося, а, звісно, це знижує наш і економічний стан, і психологічний стан, а вони заодно визначають, де стоїть ППО.
Угу.
От поки оце все летить, і поки намагаються збити.
Угу.
От якось отак, якийсь хаос.
А стосовно ситуації на фронті на Запорізькому напрямку, можемо ще глянути?
Так, звичайно, дивимося. Запорізький напрямок, Запорізька область, як там справи в окупантів? Дивимося. І у наших. Ну, не знаю, в мене завжди позитив. Оце окупанти, я їх перших доставала, дивіться, ну, налаштовані вони войовничі.
Угу.
Меч наголо, і ми йдемо. Ви знаєте, у них якось, скажу, от, знаєш, <laughs> таке мені щось в голову прийшло, як ото у породіллі період, коли пологи відбуваються, то схватки, то відпустили. От у них так. То вони несуться в атаку якимись маленькими групами, зупинилися. То знову вони піднімаються, рухаються, зупинилися. Якось так, знаєте, волнообразно, хвилями, якісь гойдалки у них. Я не можу сказати, що тут вони прям сильно дуже активні. Вони активні, але в них є дуже багато обмежень, чогось їм не хватає. Ну, все ж таки, можливо, зима, вона теж робить, ну, своє діло, розумієте? Воно може і холодно, може вони там хворіють, хрен їх знає, що там з ними відбувається, але є вісімка мечів, стагнація. Це я дивлюся на окупантів. Вони в якійсь незмозі, вони щось не можуть робити. Ну і, звісно, паж пентаклів, вибачте, в мене карта упала, улетіла.
Улетіла, ага.
Це так вона мені спішить сказати, так, каже, вони хоч там є, але в них чогось мало. Паж пентаклів – це мало, це маленький ресурс. Ну, але їх підганяють, їх активують, їх примушують там це робити. Тобто так, вони там є, є в них якісь мишина возня, то вони наступають, то вони відступають, то вони стоять на місці, бо чогось їм не хватає. А це як справи у наших. Вони просто роблять свою справу. От і все. Карти набагато краще, тут старші аркани, сонце, закохані, зірка. Тобто, про що йде мова? Наші там тримаються, наші знаходяться там. Ну, шість жезлів в цьому випадку вона тут не каже про перемогу, але вона каже про якісь стійкі позиції. Тобто тут немає завмирання, зупинки, тут немає відходу. Тут люди, ну дивіться, окупанти наступають, наші відбивають атаку. Є можливість, вони трошки просунуться вперед, розумієте? Тут діють виборочно, виборочно для того, щоб зберегти щось.
Угу.
Я не можу сказати, що у наших на Запорізькому напрямку прям справи кепсько. Ні, доволі не кепсько. Тут ще, до речі, є якась інформація для них, дуже така підбадьорююча. Розумієте, це дивіться. Надійся. Карта зірки – це надія. Надійся, в тебе все вийде, карта перемоги. А це як інформація, тобто як якийсь посил. От протримайтеся іще, і буде щось. Отак от. Добрі новини є, і, в принципі, я так бачу, що вони навпаки от якось так підбадьорені, мотивовані, тому що вони щось отримали там, на тому напрямку.
Дай Боже, дай Боже, щоб так воно і було, і дійсно вони змогли взяти ситуацію під свій контроль і надалі. А останні два міста хочу запитати у вас за мешканців Полтави, що їм очікувати, і мешканців столиці, як будуть справи в Києві і в Полтаві ці 2 тижні перед Новим роком.
Так, Полтава. У Полтаві щось може відбутися на якийсь період. Тільки я дуже прошу, не лякайтеся, будь ласка, <laughs> не лякайтеся. Мені тут показали відлюдника, мене це завжди ця карта показує, коли бац, зникло світло, зникло світло.
Угу.
Але це, я вам хочу сказати, не Не із-за обстрілів. Тут мені не про обстріли йде інформація. Я не знаю, можливо, сніг навалиться, от щось, щось схоже, як на стихію. Отаке щось. Ну, воно не буде дуже таким об'ємним. Тут ось люди з цим борються, тут ось люди сидять трохи подавлені, тому що нема світла. Отак от. Я не можу сказати, що туди будуть прям прильоти, не про прильоти мені зараз іде. Про прильоти йде карта ілюзій, тобто не про прильоти. Там щось у них відбудеться і, можливо, знаєте, це як буває. Колись так було у нас в Херсоні, це я не пам'ятаю вже який рік, це давненько було. Прям 31 грудня о 23 годині зникло світло. <laughs> Його не було до другої частини, до другого часу ночі.
Ой-ой.
Це саме коли щось відбулося, якась така поломка, якась аварія. Оце мені таке показує. Це щось людей пригнітить.
Угу.
Ну, я не кажу, що це прям 31 грудня відбудеться, але буде якийсь момент, коли от, нема світла, і люди такі трошки в розпачі, в паніці, не розуміють чому. Але я тут не бачу обстрілів по Полтаві, я не можу сказати, що це місто прям будуть обстрілювати дуже сильно. Ні. І Київ. Київ до кінця року. Як буде виглядати Київ? Ой, на Київ будуть летіти, ой, буде летіти багато. Ой, буде. Перед Новим роком на Київ от просто така буде активація, дуже велика активація, от їм просто захочеться. Те, що я зараз розказувала про Новий рок, так, от чи влучиться та в Полтаві, но на Київ на Новий рік вони будуть так цілеспрямовано гатити, щоб от зіпсувати все, що тільки можливо. Тут такі карти стоять, що ну, от те саме, що і на Полтаву випали, от люди лишаються без світла, в депресивному стані, оце карта смерті, це зміна, тобто було добре, стало погано. Ну я не скажу, що це прям розбомбили Київ, дуже, будь ласка, уважно слухайте. Це про часті атаки, це коли та сирена буде у вас лунати безкінечно, безкінечно, це по королеві мечів готовність давати якийсь отпір. І йде атака безкінечно, коли люди, от багато людей, це як весь Київ, так, вони як на сторожі сидять. Київ сильно будуть обстрілювати, сильно туди буде багато летіть, і запитаємо тоді, як влучно, наскільки влучно. Рицарь кубків – це як я, ну, для себе, як для окупантів, для росіян, то якась ціль все ж таки буде. Ну, по рицарю воно не дуже велике, ну, щось таке буде, щось вони достануть когось. От. Ну, я не можу сказати, що знову ж таки всі їхні ракети чи шахеди будуть влучні, тому що є карта повішений і карта стагнації. Ну, все ж таки Київ захищений, але оці останні дні перед Новим роком вони будуть дуже неспокійні для київлян. Сирена лунає 24 години на добу, а якщо вона лунає, це ж ви розумієте, значить, ну що,
Угу. Пані Стелло, а це
це і неприємно, і страшно, і зупиняється все так.
однозначно, однозначно.
Це будуть все ж таки в їхній цілі, окрім того, що вони будуть давити на наш психологічний стан, це будуть інфраструктурні об'єкти, чи все ж таки вони будуть гатити по цивільним об'єктам?
Без різниці. І туди, і туди. Більше, звичайно, на інфраструктуру, звичайно. Ну, а цивільні – це таке, це хто потрапить.
Угу.
Хто потрапив під роздачу. Ну, якщо зіб'ють, припустимо, якийсь шахед над звичайним житловим будинком, то можуть бути і дах пошкоджений, і вікна можуть вилітити від цих зерної хвилі, розумієте? Але більше мені йде інфраструктура, ну, знову ж таки, тут є карта помірності, каже, ну, ви розумієте, по помірності це коли спокійно. Ну, звісно, це так звучить якось некоректно, можливо, слово спокій, але ж він буває, ну, от пам'ятаєте, коли було у нас один період у 22-му році, коли дуже багато було прильотів саме у звичайні будинки, так, коли нам показували, що серед ночі прилетіло, люди голі стоять, от, і їх звідти з уламків достають, і то перераховують, там, скільки то в нас поранених, скільки то загиблих, люди розгублені, розпачі.
Угу.
От оце таких моментів не буде, розумієте? Оце вже таких картинок, як влучили в житловий будинок, і оце такий жах. Такого не буде. Ну, а звісно, коли летять ракети, коли летять шахеди, їх збивають, уламки летять. Пошкоджені десь автомобілі, десь вітрини пошкоджені. Від цього нам, ну, куди нам діться? Зараз війна йде.
Це правда.
Ну, помірність все одно каже, що воно не буде так трагічно. Хоча, ну, здається, це зовсім недавно, так, в Києві сильно обстріл якийсь був, якщо я не помиляюсь, от зовсім недавно.
Так.
Ну, це щось таке буде.
Угу.
От щось, от на кшталт такого.
Зрозуміла вас, пані Стелло, величезне вам дякую за ці розклади. Вам, друзі, також дякуємо, що нас дивилися. Своїми враженнями від прогнозів діліться в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, тиснути лайк та дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски з нашими гостями. Ну і, звісно, бережіть себе і донатьте на ЗСУ. Всім па-па.
До побачення.